Усі ми, людоньки, з села, з вербової колиски, пили ми воду із відра, ми їли кашу з миски, топтали гичку й бур'яни, ховались в кукурудзі. Ми діти літа і весни, корівок пасли в лузі, були одягнуті хто як, хто в платтячку, хто в бобці, не знали, що таке гамак, дрімали на уроці. Хтось мав галоші, чобітки, а більшість були босі. Ми запиналися в хустки, я запинаюсь й досі. Нас дощик мив, вітер чесав, нас сонечко любило, мороз зимою гартував, а літечко хрестило. Ми чули пташку і бджолу, нас комарі кусали, ми рвали для кролів траву і вишні в тітки крали. Усе було, бо ми ж з села, ми ж діти вулиць, поля. Нам школа грамоту дала, а досвід дала доля, а практику дали лани, городи й ранні роси, і під ногами в нас тоді лежали абрикоси. Автор Галина Потопляк.